Через негоду авто із вагітною жінкою з'їхало у кювет. Упродовж вихідних рятувальникам довелося чотири рази виїжджати на допомогу водіям та пасажирам, чий транспорт потрапив у пастку погодних умов.
Останній випадок – це вчора на території Отинійської територіальної громади, саме у селі Торговиця. Автомобіль з'їхав на обочину, в автомобілі перебувала вагітна жінка, двоє дітей і четверо дорослих. Рятувальники швиденько приїхали, допомогли витягнути на проїжджу частину дороги, так як був дуже сильний вітер, був сильний перемет. Проїзд є всюди, але зараз ще продовжується сніг і вітер, тому в будь-який момент можуть виникнути перемети.
Тим часом у службі автодоріг області звітують, наразі усі шляхи державного значення у проїжджому стані. Аби впоратися із негодою, цими вихідними працювали у посиленому режимі. Задіяли понад вісімдесят вісім одиниць снігоприбиральної техніки та ще майже три десятки допоміжної. Особливу увагу приділили перевалам та аварійно-небезпечним ділянкам.
Наша підрядна організація справилася в повному обсязі, тому що заторів на наших дорогах практично не було ніде. Ну, на перевалах я вам хочу сказати, що практично це, за цей період проблем не було. У нас була проблема тільки в Болехові, це на підйомі в горбі, і то воно було усунуто практично одразу за п'ятнадцять хвилин. Була проблема у нас е, в, на дорозі Р двадцять один Долина Хуст, але вона також усунулася практично зразу, тому що техніка там на місці прямо працювала. І е, локальні місцями було на дорозі Р двадцять чотири, де також техніка працювала і все усувалося практично на місці.
Погіршення погодних умов на Франківщині прогнозують щонайменше на наступні три дні, тож і рятувальники, і дорожники на поготові. Утім, закликають бути пильними на автошляхах і самих водіїв та без нагальної на те потреби утриматися від поїздок. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.